І знову привіт, слава Ісусу Христу! Домініканці продовжують з вами говорити про е, Тому Аквінського і його ідеї головні, головні ідеї, які мож, можуть і, я би сказав, мусять якось повернутися е, в наше християнське життя, в нашу християнську свідомість. І сьогодні варто поговорити про, і це поки що моя інтерпретація, моя теза, зосередженість е, Томи на благодаті, а на початку варто от подумати над таким питанням. Е, яка, згідно з Томою, і взагалі радикальна різниця, якщо вона взагалі існує, між Старим і Новим Завітом, або, як Тома каже, Старий закон і Новий закон. Бо чому питаю, мені здається, що і це слушно, що ми сприймаємо, в принципі, Святе Письмо як єдність, звичайно, але все ж таки, якщо оце, цей розділ існує Старий Завіт, Новий Завіт, чомусь є якась причина, чому є оцей розрив. І це причина не тільки, причина цього не тільки історична, що от певний момент відбувається прихід Ісуса Христа до нас, от, а є ще якась важлива причина.
Угу.
Що б ми могли би про це сказати?
Так, це є, безумовно, це є єдність, і єдність уже, я би тут міг так сказати, що Тома Аквінський в даному випадку коментує святого Павла.
Угу.
Ось, якщо про ці завіти йдеться, бо Павло дуже багато про це писав. Е, і Павло, що там пише, ось мені дуже подобається ця, цей образ про дитячу їжу. Я колись ви там їв, а тепер уже, тепер уже е, дорослу їжу можете їсти.
О, да.
Е, або інший образ Павла, що старий закон був як педагог, той, що вас вів, тобто народ Ізраїля і так далі, народ Божий свого часу, і вів вас там до, до певного моменту, правда, і, і довів вас до, до Христа, до, до Євангелія, і тепер вже ось така сповнення того, того всього. І тому мені тут свій особистий образ, що де-факто старий і новий заповіт – це ми самі, тільки в дитинстві, чи там до, до юності, і потім доросле, доросле життя, правда. Ми не можемо відкинути своє дитинство, що ми тоді ще були несвідомі, що ми тоді ще, правда, сприймали щось, наприклад, у житті, що щось можна, щось не можна, нам казали, не роби цього, не роби того, забороняли чи щось там, а потім вже наше доросле життя, воно вже не складається ось лише з цього, правда, якихось це добре, це не добре, це не бери, бо це кака, <laughs> щось там так ось. Тільки вже більш на, на вищому рівні, а, а що робити, а як розвиватися, а як, правда, чинити добро і так далі. Ось десь так воно є, що і Тома Аквінський, я думаю, якщо так подивитися, він так не протиставляє, правда, старий закон і новий закон, але говорить, що новий закон – це є вже вищий, вищий ступінь, правда, того, що ми мали в так званому нашому дитинстві нас, людей, як, ну, історично навіть, правда, в давні часи. Правда, ми ще не були, тоді ми ще не дозріли були до нового закону, тепер ми вже е, дозріли до нього і живемо вже згідно з ним, як дорослі. Е, як дорослі. Де-факто, е, Тома Аквінський, хтось колись звернув увагу, що він пише всі свої твори, і коли пише про людину, її відносини з Богом, то де-факто пише про людину дорослу. Майже ніколи не пише про, про дітей. Що, а як тепер є проповіді до дітей і так далі, які мають бути їхні, не знаю, в дітей якась етика дитяча, особливості.
Особливості, потреби, так, да, да.
Ні, Тома Аквінський пише завжди про зрілого чоловіка, ось, дорослого.
Так.
І
Не жінку, власне.
оце проблема, це, це проблема, правда, що та, теж таке враження.
Білого чоловіка. Да.
Але можемо взяти, що і жін, про жінку теж. Е, тобто в нього це вже зріла, якби, <clears throat> етика чи, чи мораль, е, правда, і, і ось що вона викладена в новому, в новому заповіті. Це, повторюю, це не, не бачу там протиставлення, тільки що ми вже дійшли до цього етапу, і, і ми, християни, теж повинні дійти, не бути дітьми, не затримуватися лише на заповідях.
Ну, власне, але все ж таки, чи ото ми е, різниця між Старим і Новим Завітом все ж таки кількісна, чи з'являється якась нова якість?
А звичайно.
Як, вот, і чим є, власне, ця нова якість? Бо, здається, від розуміння цього питання правильного буде залежати теж наш підхід до духовного життя, до християнського життя, до життя загалом, до того, як розставимо акценти.
Так. Е, можна би сказати так, що десь вже Знову таки, якщо потрактуємо Тому Аквінського як коментатора до, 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 до Святого Письма, до, до Нового Заповіту, до Павла в даному випадку, навіть, здається, є така книга, забув автора, Тома, Святий Павло і Тома Аквінський.
А це Пінкерс, здається.
Пі, пі, о, Пінкерс, власне.
Так, Серве Пінкерс.
О, то було то слушно, бо він побачив, що це де-факто моральне богослов'я, чи, чи ось в даному випадку це коментар теж Томи до е, Святого Павла. І, і, і тут, правда, і Павло, і потім Тома буде це продовжувати, старий заповіт, старий закон – це щось зовнішнє, так? Зовнішнє. І, відповідно, і навіть у таких символічних жестах, як таблиці, кам'яні, на там написано, і коли ти виконуєш цей закон, то це видно, як ти його виконуєш. Е, правда, всі заповіді, шануй батька і матір, ну то, то видно, шануєш чи не шануєш. Не можеш сказати, я в серці їх шаную. А насправді ні. Чи там я, я в душі, правда, я не вбивця, а, а так <laughs> на, насправді вбивця. Чи, чи правда, і так далі. Тобто старий заповіт – це де-факто щось зовнішнє. І потім приходить новий закон, закон духа, і Христос буде говорити, ось в, не лише Павло, бо Павло коментував Христа теж, але Христос ще буде говорити, е, про, наприклад, в Євангелії від Марка, якщо не помиляюсь, сьомий розділ, е, звідки, де джерело наших добрих вчинків чи поганих? Серце, ось там. А в серці хто діє? Хто має бути жити? Дух Святий, не там нечистий дух, правда, але Дух Святий там має бути. І це ось там виписаний е, новий закон в серці нашому. Деякі отці церкви, до речі, навіть, ось один такий Йоанн Золотоустий, якого дуже там шанував нібито Тома Аквінський, шукав його коментар там і так далі, до Матея, то Йоанн Золотоустий вважав, десь там на початку свого коментаря до Матея пише, що де-факто новий заповіт, ось той, який ми знаємо, книга, не має, не мав бути книгою.
Угу.
Христос нічого не написав. Ну, ясно, Павло писав в певному моменті, але, власне, і євангелисти, і Павло почали писати, ну, бо почалися різні суперечки, і християни, можна сказати, де-факто скотилися до рівня трошечки старозавітніх євреїв.
От.
І потребували щось записане, зовнішнє.
От.
А насправді новий за- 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 завіт мав бути завітом серця, духа. У серцях мав бути виписаний. Цим люди мали жити. Але ну, потім зіпсувалися люди грішні, то треба було записати. І Золотоустий каже, тепер я буду коментувати це написане, ну що робити, е, правда. Але це не, не, не зникло, це що це далі завіт внутрішній, закон внутрішній, закон серця. І Тома Аквінський ось саме з такої перспективи е, і його і представляє, і коментує, що це щось Якісніше нове, це не лише щось назовні, що мене не стосується, але це вже я живу цим, правда, з, з мене, якби повинно в мені бути і бути чимось моїм, а не ззовні накинутим. Лише.
Чи можна було би тоді отак сформулювати, такий підсумок зробити, що для Томи Аквінського, і, здається, правильне розуміння різниці, старий, ціль Старого Завіту – це поставити собі межі добра і зла, просто межі, границі, а Новий Завіт – це вже почати, так скажемо, діяти, або, інакше, дати можливість Богу почати діяти через мене. Тобто, щоб Святий Дух, якого я приймаю, почав мені діяти так, що це називається потім реалізація мого особистого покликання. Чи би Тома під цим би підписався?
Так, тут, тут важлива концепція, яка, можливо, це <laughs> нова тема велика, дуже важлива свобода.
Так.
У, у, у Томи Аквінського, тут знову він буде коментувати Павла, у посланні до Галатів, п'ятий, початок п'ятого розділу, до свободи визволив вас Христос. Е, і Тома буде називати новий закон законом свободи. Е, правда? А цю свободу дарує Дух е, Святий. Е, тобто в певному сенсі, ну, ясно, що ми не можемо так сказати, а о, тоді Старий Завіт, це там і так далі, відкидаємо, бо це не свобода.
Відкидаємо.
Ні, це так само, повторюю, як не відкидаємо нашого дитинства. Коли діти, в певному сенсі, коли їх виховували, то, то в деякій мірі обмежували свободу до, до чогось поганого. Не роби цього, не роби того. І хтось би сказав, о, обмеження свободи. Так, дитина хотіла вискочити з вікна, і їй обмежили цю її свободу. Або дитина хотіла ножем чи цвяхом сунути в розетку, то обмежили її свободу. Ні, це правильно обмежували. Бо дитина ще цього не розуміла, що можна, що не можна, їй треба було як того педагога, керівника. Так, старий заповіт – це ще люди, яким треба було Мойсея, і, і треба було таблиці, і треба було ці. А новий заповіт, ось уже ми, ми люди, слухаємо благовість Христа у вірі, чи, правда, бачимо, як, бачимо, як Христос жив, як Він дав нам приклад цієї свободи, правда, як Він виконував заповіді, як Він їх інтерпретував. Ось то вже ми почуваємо себе, ось вертаючись, попередньо сказано було, виконувати волю Божу. Ось не як раби, але як свобідні, що це вже щось моє, я вже, правда, набуваю певні чесноти. Ось Тома Аквінський буде тут це розвивати. Чесноти, не просто так Можна чи не можна щось, але що належить чинити, правда, у своєму житті, це він буде розвивати, а не що не можна чинити. І, і це я в свободі, чи ні, тому що я, тому що я свобідний, тому що до цього це, це, так керує мене Дух Святий в моєму, моєму житті. Я не тому не, не брешу, що це заборонено, а тому що, а тому що я правдомовний. Я тому е, не вбиваю, е, бо, я, бо це наказано і дивлюся, чи хтось бачить, але тому що я люблю ближнього, як самого себе, і в голову мені не приходить когось вбивати. І так далі. У всіх заповідях Тома йде на вищий рівень, на позитивний, що я не, щось не роблю, але я щось роблю. Правда?
Я навіть не думаю про те, щоб робити те, що так насправді суперечить заповідям. Навіть, навіть, мені здається, це вищий пілотаж дійти до такої ситуації, що не знати жодної заповіді, але жити, власне, так.
Так.
Навіть не, не вміти їх сформулювати толком, так.
Тома Аквінський не заперечує, наприклад, що заповіді були дані Мойсеєві Богом, але десь інтерпретує в тому плані, що в принципі Бог на Синаї нагадав людям про природній закон. Він десь бачить ті заповіді, які на таблицях написані, ось ті, які ми знаємо, не, не, не кради, шануй батька і матір, що це де-факто природній закон.
Угу.
Це, це мають інші культури теж. Ну, може, модифіка...
Ну, може, не, не, не повністю, але більшу частину так, звичайно.
модифіковано, так, так. Хамурапі, щось там це.
Так, так.
А тут уже новий закон – це не природній, це надприродній. Це вже Дух Святий, це вже щось об'явлене, це вже щось, що нам дається як благодать, е, правда? Щоби когось вбивати чи не вбивати, ну не вбивати в даному випадку, то не обов'язково мати благодать. Можна бути громадянином якоїсь Асирії чи, чи там, не знаю, Вавилону і просто виконувати закони тієї держави. І тут не треба благодать, тут треба бути законопослушним громадянином і так далі. І сьогодні так само у світських державах. Але щоб мати якісь такі надприродні, бути, жити новим законом, законом свободи, законом духа, ось, і все це береться з чого? З благодаті віри, з чесноти віри надприродньої, тому що я це не роблю, бо вірю в Бога, бо вірю, що і так далі. Ну, то це вже не природнє, це вже щось надприроднє, ми вже на вищому рівні. Тома Аквінський пробує сюди нас, до дорослості, як нас довести. Подібно, як Павло, зрештою, своїх читачів пробував, пробував довести. Дорікав Галатам, дорікав іншим. Хто вас звів? Я вам тут проповідую одне, а ви повертаєтесь назад.
На що повертаєтесь назад?
Петро про це говорив, до блювотини повертаєтеся знову. Ну, такі образи вживали, аж гострі.
Так.
Правда, ви вже дорослі, куди? Ви вже не діти. Правда?
Ну і е, чи вам не здається, що от ми, як церква в Україні, взагалі, м, з, не лише навіть в Україні, не лише в Україні, ну але говоримо про те, що тут і зараз,
Не лише в Україні.
Навіть якщо і не просто сидимо ще в Старому Завіті, здебільшого головою, але, може, навіть якщо і стверджуючи, що ні, ми церква Нового Завіту, де-факто, де-факто залишаємося чомусь в Старому Завіті. Чому? Чому?
Повернення до світлого минулого, до щасливого дитинства – це є тенденція не лише християн, але взагалом людей. Ось чому, правда, є в нас, кажуть, деяким чи багатьом, ну, у нас уже в меншій мірі, але десь там у сусідів є така любов до там минулого радянського, бо вони тоді були дітьми, і вони себе почували щасливо, безтурботно.
О, так.
І як тоді було добре. Євреї, які вийшли з Єгипту, згадували, як їм було добре в Єгипті, мали що їсти і так далі, а тут пустеля, невідомо куди дорога.
В Єгипті.
І, і так далі. Тобто це тенденція взагалі людська, повернення до світлого дитинства. Ось у свого часу в шістнадцятому столітті виникли реформатори, протестанти, <clears throat> і вони вирішили, що церква вже настільки доросла і настільки нагромаджені проблеми, і, і всей цей, правда, традиція, і, і всі інші обряди і так далі, що очистимо це все, повернімося до світлого дитинства, до первісного Євангелія, сола скриптура, коли не було ніяких традицій, ніякого нічого, як ніяких структур, ніяких іконостасів, ніяких цих.
Ніяких структур навіть, да.
Як тоді було прекрасно, читаємо в діяннях, як жили, все мали спільне. Ось поверні.
Мали одного, одне серце, одного духа, так.
Тобто ця тенденція перескакувати через сьогодення, яке пригнічує до е, світлого дитинства, яке ми не досвідчили, яке нам здається щасливим, е, то це є у, у всіх, е, у всіх людей і у християн теж. Що пригнічує у <clears throat> законі новому свободи? Невпевність. Не, не.
Сама свобода, до речі, та, пригнічує.
Сама свобода. А в старому заповіті все чітко і ясно.
Парадокс.
Заповіді. Не вбий, не кради, не чужолож, не цей чи інші накази, досить чорнобілі. І то, і то певність. І то, давайте повернімося до цього, бо тут свобо, свобода. Підозріло. Підозріло трошки.
Ну, та.
Ну, то, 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 правда, тягар свободи.
То добре. То в такому разі, якщо в двох словах, це вимагає тоді зусилля з нашої сторони, чи чогось іншого?
Зрілості, зрілості.
Ага. Але зрілість вимагає зусилля, щоб дійти, да?
Теж, так, так, постійно, щоденного такого.
Зрілості, тобто найскладніше, <laughs> як завжди. Так.
Ну так.
Будемо ще говорити про зрілість і про благодать, яка, здається, вимагає зрілості і до цієї зрілості теж веде. Дякую.